Хто хоче відпочити на базі Камінчики, Ровенське назову, воно знаходиться в Ровенської області, біля село Пляшева, біля музей козацької слави. Подивіться, які тут називаються камінчики, тому що вода все в камінчиках. Отут, о, такі камінчики знаходяться. І вода чиста, це називається друге місце після Світязя. І база дуже хороша. Вода чиста, як сльоза. І сюди всі приїжджають, з всіх областей приїжджають, тільки, ну, з Криму не приїжджають, а всі тільки на Світязь не їдуть, а їдуть сюди. Далі ми вам показуємо. Тут є спеціально сходи, ходите, виходите, і дуже хороша природа. Я показую, як виходити. Тут є дубові стовпці, і дуже добре виходити. Так. Так що, якщо приїдете, то можете дуже гарно віддихнути. Далі показуємо вам природу. Яка природа тут є. Тут колись козаки захищали свою землю. Тут є окопи. Далі ми йдемо, показуємо всю природу. Природа дуже гарна, сосновий ліс. Такий дуже гарно все тут все зроблено для відпочинку. Тут дивіться, які були тут бої для ту землю, де ви хочете зараз віддихнути. А далі ми, от дивіться, бачите, яка файна природа. Далі ми доходимо, щоб побути на тій землі, на тому відпочинку, ми готовимо плов. Плов у нас вже готовий. Дай рукавицю покажу. Ми вже зготовили раніше, щоб вже до зйомки у нас був плов готовий. Покажи плов. Плов дуже готовий на природі, побути на такій природі, на тих камінчиках. Дуже добре. Я зараз розкажу, як він готовиться. Береться вогнище, казанок і тринога. Туди береться олію і жариться цибулина. Цибулина віджариться, потім ту цибулину викидаємо, кидаємо другу цибулину, котра вже, щоб дає смак. Потім кидаємо м'ясо, м'ясо тушиться десь примерно при 15 минут. Ну, але береться м'ясо з шиї свиняче. Ну, свиняче м'ясо берете, хороше. Баранів у нас немає, то можна взяти шию. І воно тушиться минут 20. Потім кидаємо моркву. Ріжемо моркву, і морква разом з м'ясом в тій олії тушиться. Ну не солимо його. Ми потім посолимо, коли вже, бо як налємо води. Воно потушилося, те все м'ясо десь 15-20 минут. Потім заливаємо воду на малому вогні, воно тушиться, вода покриває м'ясо. Як вона покрила м'ясо, воно повинно десь минут 40 тушитися.
В тій воді на малому вогні. Коли воно 40 минут проходить, ми засипаємо туди рис. Рис треба вимити, щоб він був чистий. І ми засипаємо рис і те все і солимо. Воду посолимо. Тоді рис не солимо, бо рис повинен, вода, сіль повинна в м'ясі бути. А рис потім забирає той сік в себе. І потім вже в кінці або посередині ставимо цілу часничину. Можна перець дати, ну що хто може. Що на природі хто має, той може дати. І от вже в нас плов готовий. На такому одягу, база оддиху. Приглашаємо вас, щоб ви відпочили і хоч самі зготовили в польових условіях хороший плов. І побачили музей козацької слави, де козаки захищали ту землю. І вам дуже буде приємно віддихнути на такій природі, на такі, називаються камінчики, і побувати в музеї. І ви дуже будете раді віддихнути і побачити. Так що ми вас приглашаємо на базу «Камінчики».